Слава Господу. Дивлюсь, за деким важко сидіти, да? Нема гостей сьогодні, все-таки свої проповідники, не чужі. Согласіться, ні?
Слава Богу за все.
Ну, отсюда ж видно, ви думаєте, я неправду кажу?
Слава Богу за все.
Але, але, брати і сестри, народ Божий, святиє, це все рівно осталося молитвене собрання. Будуть гості, не буде, це таке діло. І завжди вони не прийдуть. До речі, ми сьогодні, як я приведу до молитви, то помолимося і за гостей, щоб Бог давав. Щоб Бог давав, щоб вони не лінилися, щоб вони їхали, щоб Бог давав силу, откровення, проповіді, щоб хотілося їхати, щоб не казали, там є свої. Свої є, але не такі, согласіться, ми не можемо так. Ми не можемо, є якісь проповіді, є якесь направлення, якась молитва, то не те. Я сьогодні дивлюся, я чуть-чуть запізнився, перша молитва сильніша була, а потім щось так слабо. А що сталося? Чого потім так слабо молилися? Сьогодні брат Юра проповідував, що треба запас робити. Треба запас робити. Я хочу звернутися до вас, слухаючи цю проповідь. Подивіться на свої спідометри, може вже мало масла у вас. Якщо спідометр не робить, відкрийте бак, подивіться. Машина на бензині, ми на маслі. Ну, подивіться, скільки масла? Мало чи багато? Може комусь треба заправщик, щоб під'їхав до вас зараз? Я буду в ролі заправщика. Тільки я машиною буду, а Бог буде давати і заливати те, що треба. Треба чи ні? Подивіться, нормально подивіться, не обманіть себе. Може воно вже там нічого нема, ти сидиш і думаєш, а чого я не молюся? А як же ти будеш молитися, як масла нема? На нулю. Його треба заливати. Хай благословить Господь вас і мене, і проповідників, які будуть ще за мною. Ви думаєте, я закінчу? Ні. Ще буде, держіться, старайтеся, ще треба нормально помолитися. Хай Бог благословить, будемо смирятися. Смирятися, тільки правильно смирятися. Будемо молитися і казати, Боже, я прах і пепел. Але як дійсно, якщо ти прах і пепел, а не гордий, не обманщик, скупий, і потім стаєш за молитву, Боже, благослови, я прах і пепел. Ну Бог що ж не бачить, який ти прах і пепел. Ти не поміняний, тобі треба помінятися і оставити це, прах і пепел. До речі, колись е, десь чув, що цим не теж не стоїть увлікатися. Я прах і пепел, воно должно соответствувати. Я слухав, хтось один казав, розказав приклад, я його собі просто вкинув в архів, оставив, а сьогодні зараз підняв. Слухайте, колись так молився, і один, значить, брат увлекся. Да каже, почав, вспомнив слова цього Авраама, що каже, і молиться, Боже, Благослови, молиться за сина, благослови праха мого. Потім молиться за внука, благослови прах, праха от праха моєго. І хтось каже, то помилка, воно не може такого бути, тут треба нормально подивитися. І дійсно, чи це прах і пепел. Я хочу привожу, брати і сестри, до смирення, до умолення, що Бог презрить на смиренного і сокрушенного. І незалежно, я часто кажу, <clears throat> і часто брати проповідують, є гості чи нема гості. Як буде сьогодні умолення, Бог благословить. Як буде смирення, Бог благословить. Якщо масла нема, Бог заправить. Бог заправить тільки. Дасть. Ну подивіться правильно на свої датчики. Може, їх давно вже треба поміняти або викинути, то робіть простим проповідом, простим способом, открутіть. І подивіться туди. Жарко, нема кондиціонера, мені теж, так важко. Все, ще треба говорити, треба напрягатися, треба якусь мисль сказати. Але деяких мислей я хочу вставити, браті і сестри, ми за їх будемо молитися. І може в тому декому треба помінятися. Деякі мислі, слухай, зроблю як можу коротенько, як можна, я розумію, е, нема кондиціонера, жарко, але це не залежить, не, це нічого не говорить, що нам не треба слухати Слово Боже. Є одне місце показано, і я хотів показати, як воно у вас. Може комусь треба помінятися, а може комусь є нормально. Є одне місце, яке записано в Колосян, я його в себе в церкві говорив, хотів більше, але теж коротко скажу. И все, что делаете, делайте от души, как для Господа, а не для человека. Все, что делаете, делайте от души. Не как для человека, а как для Господа. Дорога сестра, брат і всі, хто на цьому місці. Скажіть, пожалуйста, як ти робиш? Мені хотілося, я часто кажу, побути у вас, побачити, як ви на роботі себе ведете. Ви робите там як для чоловіка чи як для Бога? А ну чесно признайтесь. Є фальш чи нема? Ну, як уколи даєш, медсестра ви, наприклад, даєш уколи. Як для чоловіка робиш, чи як для Господа? Як у магазині. На касі сидиш, і через тебе тисячі людей йдуть. Як для чоловіка упаковуєш, чи як для Господа? До речі, один случай теж вспоминаю. Батько восьмерих дітей. Каже, йшов після собрання і зайшов в супермаркет. Продавщиця, як побачила, як почала про себе бурніти, а вони ще багато набрали продуктів. Каже, я слухав, слухав, поки діти подають, подають, я слухав, слухав. Да кажу, може, може тебе еще и поклониться, великая?
Каже, ми перейшли на іншу касу, сидить молода дівчина. Та рада, довольна, я вам упакую, я вам дам. Каже, от це людина. Це такий я приклад чув. Я вас і мене питаю, може комусь треба покаятися, якби я зайшов, де ви працюєте в відділі кадрів, ви даєте больніші листи, як ви там, як для Господа, або як для чоловіка? Чи ви постійно буль... бу... щось небудь собі підніс або недовольний, до вас бояться зайти? Я часто кажу в церкві себе, як на таку тему приблизно, я б хотів би вас зайти побачити в палату, як ви даєте вколи. Я хотів би вас побачити на маслозаводі, бо я злобний. Я хотів би на м'ясокомбінаті побачити, як ви тонаж тянете. Як ви робите? Як для чоловіка чи як для Господа? Дорога брат, сестра, до кого це? Є до кого? Всяка проповідь, я часто кажу, не до всіх. Хтось нормально, а комусь треба покаятися. Комусь треба покаятися в цьому. Все делайте как для Господа, а не як для чоловіка. Ви скажете, а як ти? Ну, теж всякого. Знаю, колись робив робочим, старався десь шланганути, втікти. З обіда якби додому. Це, ну, согласіться, це як для чоловіка чи для Господа? Ну, звісно. Вивчився, став майстером у зв'язі, робив якийсь період. Там теж, якби десь не буду тікти. Хоча я теж проповідував. А ви як? Я не знаю, де ви працюєте. Ви з'їхалися з різних місць. Всі кременчуцькі, ні? Є заїжджі. Ну ви теж десь працюєте. Ви пенсію носите. Як ви? Для Бога чи як для чоловіка? Це одна думка. І друга думка. Сказано ще одне. Друга думка це говорить за це. Сонце да не зайдет во гневе вашем. Є таке? Дорога брат, сестра, як у вас? В когось нормально, а в когось ненормально. Ну, признайтеся. І сьогодні покаємося, помолимося, хай Бог простить. Не освятить ненормально. Що я кажу? Знаю людину, яка злиться на мене або обіжається два роки. Скільки раз сонце зайшло? Почитайте. І скільки взошло? А Біблія учить, сонце да не зайдет во гневе вашем. І я раз проповідав колись себе на цю тему, де кажу, це виходить так, як, мабуть, що сонце не заходить взагалі у вас. Та людина, яка не хоче покаятися, яка не хоче помінятися, сонце не заходить у їх. І я кажу, я пам'ятаю, колись на атомній станції працював і ходив хлопчина, там біля Кузнєцовська жив, таке село Новий Чаторийське, в його одна була пісня, яку він співав, сонце схо, хо, хо, і за хо, хо, хо. І я його, воно так увійшло, та, та мирська пісня. Отако ходить разом робить, і він одне те саме, одне те саме, сонце схо. І я приводив, показував приклад, брати, сестри, може в когось схо, і схо, і схо.
Да ви ще не знаєте, що вже зайшло давно. Я хотів би теж, для багатьох це велика проблема. Це кажу як проповідник, це кажу як пресвітер церкви. Для багатьох це велика проблема. Сонце да не заходить в гнев ваш. Сонце да не заходить в гнев вашим. Це друга думка. І третя думка, яка не актуальна і буде молитися. Я думаю, що ви сьогодні помолитеся, знайдете силу. Знайдете силу подивитися, скільки у вас масла. І помолитися до Бога, щоб Бог благословив і заправив. Є одна думка. Одного разу, слухаючи проповідь, хтось проповідував і проповідував за Ноя. Ви пам'ятаєте той случай, що Бог спас Ноя, і сказано за Ноя, що він праведний. Праведний. Був потоп, вийшов. І є такі слова. Ной начал возделывать землю и насадил виноградник. И выпил от вина, и опьянел, и лежал обнаженным в шатре своем. И увидел Хам, отец Ханаана, наготу отца своего. И, выйдя, рассказал двум братьям своим. Сим же и Иафет взяли одежду и положив ее на плечи, пошли задом и покрыли наготу отца своего. Лица их были обращены назад, и они не видали наготы, наготы отца своего. Брати, сестри, це не така тема, на яку, яку стидно навіть казати. Але повірте, маючи бесіди, маючи ісповіді, я побачив, що вона така актуальна, як сонце заходить в гнєви ваші. Наскільки важно у нас один <clears throat> із проблем, яке є в християнстві, я звертаюся до вас. Як у вас? Як у вас з цією проблемою? Ви не поняли, за що мова? Я кажу, що серед віруючих є теж такий гріх, який я, може, чуть-чуть почитаю, і ви зрозумієте, за що мова. Книга Левіт. Наготы отца твоего и наготы матери твоей не открывай, она мать твоя не открывай наготы. Це ціла глава посвятив Бог і показав євреям, такого не должно бути. Я звертаюся до вас, брат, сестра, як у вас з цією проблемою? Нагота раз, е, кровосмещение два, совокуплення з животними три, були главні гріхи, за що Бог істребив дев'ять народів. І от один із гріхів, каже, наготи, хай не буде. Люди так почали увлікатися, до чого я веду. Ви скажете, як у наших християнських сім'ях? Як у нас? Воно, як почитав главу, воно каже більш до чоловіків. Тут ще чоловікам наготи сестри, наготи дочері не відкривай. Ви живете в сім'ях, ви живете з рідними, ви ходите на пляж. Як у вас? Я веду з того прикладу, що до мене одного разу підійшов. Не назву, хто підійшов. І каже, слухай, поможи.
Ти бачив колись мультфільм? Кажу, колись бачив, що? Бачив? Який? Том і Джері. І там от як Том дивиться, то в його аж очі виходять, отак. Це так образно каже. Кажу, в тебе яка проблема? Жінки, нагота. Така проблема. Не можу жити. Я, може, не така велика практика пасторства, але я замітив, що з однієї сторони, що з другої. Є сильні проблеми. Дорога брати, сестри, я не кажу старі це чи молодіші. Як у вас це? Ви подивіться, наскільки колись воно було ще до закону. Один побачив, розказав, видно, комусь. Ну якось же батько тільки проснувся, узнав. А ті підійшли і задом. І Бог говорив, каже, нехай не буде у вас такого, ви живете в сім'ях, у вас є діти, у вас є батьки, у вас є матері. До когось іде, комусь треба це. Наготи не відкривай. Як у вас состояние, коли ви на пляжах? Як у вас состояние, коли ви ходите по городу? Я часто кажу в церкві, у вас, мабуть, то не секрет, я не буду якісь тут правила встановлювати, встановлювати, що жінки нормально одівайтеся. Якщо літо, то одівайте якийсь, ну нормально, щоб воно не світилося. Ви пам'ятаєте, я колись цю тему тут проповідував, що ховайте, жінки, далеко свої документи. Не робіть, люди потім приходять, брати приходять, вони мучаться. Є люди, я часто, мабуть, і тут казав, а може не казав. Мене був товариш, він навіть покаявся, ну оця, оця проблема його мучила, він уставив церкву. Я знаю, як він мучився, коли він ще не покаявся. Їде автобус, ідуть жінки, з атомної три кілометри до Кузнєцовська, ідуть. Настільки чоловіку важко було, він встановлює автобуса і біжить. Це біда. Прийшов, покаявся, не зміг одержатися. Походив п'ять років, його звали Іван, його фамілія Наход, він з Волинської області. І не міг в цьому стояти. Уйшов, не міг. Настільки воно це. Оця проблема. Я його не відкриваю сильно, бо тому що є діти тут на цьому місці. Але я це третя мисль. Як у вас, дорога церква, брати, діти, молодь, яка підростає, як у вас з наготою? Чи ви нормально, чи, чи не нормально? Чи вже комусь треба, щоб ви прийшли сьогодні, когось знайшли, покаялися, зробили ісповідь? Наготи отця твого, наготи матері твоєї не відкриваю, на мать твоя не відкривай наготи. Це неприємна тема. На її ми мало коли говоримо, але комусь треба. Я правду кажу чи ні? Чи ви не признаєтеся? Освобождайтеся, сьогодні запасайтеся. Воно мішає вам залити в бак. Оця проблема, вона стоїть. От сьогодні інтересно, дивіться, воно такий приклад. Мене щось попало в бак.
У баку повно або бензина, а я не можу їхати. Що я зробив? Я виніс бутилку наперед і заливаю, щоб їхати. Але мені треба правильно зробити, очистити, щоб у баку було чисто. Бо тому що я більше туди не можу лити. І до вас сьогодні було Слово Боже. І так три мислі. Все делай как для Господа. Ох, на роботі є проблеми. Часто приходять, кажуть, от одна вас робить. О, дівчина. Ну друга каже, ух, страшно. І мені, знаєте, так аж, ну я ж пресвітер церкви, я знаю, ну чого ж їй не помінятися? Ну хіба ж вона не чує проповідь? Невже ніяка проповідь її не бере? Може, серед вас є такі, які ще не помінялися. Я часто дивлюся і кажу в своїй церкві, от для мене живе одна сестра, скажімо так. Вона ходить в іншу церкву, я для її не пастир. Але кажу, може, ті моменти, коли я наблюдаю за нею, то якщо, якщо в нашій церкві такі є, покайтеся зразу. Що я наблюдаю? День рождення, вона там. Всі танцюють, вона танцює. Ходить в хорошу, велику церкву. Хтось помирає на вулиці, вона там. Несуть обід, вона йде. Дев'ять днів сестра в Господі там. Сорок днів вона теж там, рік вона там. Знов когось день рождення, вона там. Так що Слово Боже не, не бере вже таку людину? Дорога сестра, брат, невже вас Слово Боже не бере? Може, хтось знайшов себе в тому? Може, ви не можете відказатися від цього мирського? Я закінчив. Давайте будемо молитися. Якщо комусь треба, знайдете служителів і покаєтеся, стаємо на ноги. І давайте помолимося перед Богом. Хай Бог благословить, хай Бог заправить, щоб у нас було масло. Молимося, церква, амінь.